Шалом, це Славко. Я вас поздоровляю. Путін знайшов оперативне рішення для війни з НАТО. Це геніально. Воювати уявними безпілотниками, воювати зі страхами, з переляком НАТО. Розумієте, він зробив переляк формою бойових дій. Це просто блискуче. Що от загрози на війні використовували давно і довго, але от загроза неіснуючим просто це розкішно, розумієте, він їх доведе до психозу, я скажу, до капітуляції. Це буде розкішно. Якщо це буде послідовно, тут важить, наскільки ефективною буде це оперативне рішення Путіна у війні з НАТО. Воювати неіснуючими безпілотниками, дозволити Заходу самому створювати страшилки для себе. Позаяк, ну, як він це зробив, ясно, вони дуже довго лякалися Ерефії, дуже довго перелякували один одного, і от нарешті перелякалися, нарешті можна їх налякати як не те, що обикновенним фінським ножом, що я зараз роблю, а не існуючим безпілотником. Це просто буде, вони так раз за разом будуть піднімати в повітря війська, я скажу. А чи з'являться безпілотники на цю війну? От що буде цікаво, чи він їх зможе перемогти без безпілотників. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду довбати. Бачите, треба трошечки, отут от трошечки ще продовбати.